Опалювальний сезон у Хмельницькому, один з найважчих за останні роки через відключення електроенергії, наближається до завершення. Тим часом вже стартувала підготовка до нового. Кошти для двох комунальних підприємств «Хмельницьктеплокомуненерго» та «Хмельницькводоканал» виділили під час коригування бюджету 2023.
На останній сесії міської ради було виділено на це 202 мільйона гривень. А якщо врахувати весь рік, то на ці потреби ми вже виділили 360 мільйонів гривень. Модернізація, ремонти, заміни. Ну і тут, власне, підтримка, фінансова підтримка самих підприємств для того, щоб вони могли вчасно розраховуватися за природній газ, ну і вчасно розраховуватися за електроенергію. Мова тут про водоканал.
Для Хмельницьктеплокомуненерго на підготовку до сезону виділили понад 51 мільйон гривень. Ще 80 мільйонів фінансової допомоги на оплату за газ. Котельня на вулиці Кам'янецькій забезпечує теплом і гарячою водою мешканців 73 багатоповерхівок, поліклініку номер 1, 5 дитсадків, 3 школи і педакадемію. Торік тут повністю оновили насосний парк, а для 25 працівників облаштували побутові приміщення.
Для людей, які працюють і в колодцях, і в мокрі, і в болоті приходять. Є де роздітись, є де просушити сушилочки, буквально все обладнання сантехнічне поставлено новеньке. Є холодильники, є битові приміщення, є кухня, там, де вони можуть, хлопці, приготувати собі гарячу їжу. Достойно пройшли сезон, не було ні аварій, нічого.
У 2022-му підприємство «Південно-Західні мережі» приєдналося до Хмельницьктеплокомуненерго. За цей час встановили два твердопаливних котли в котельні на вулиці Пулюя. До жовтня тут планують запустити ще й резервні.
Ми вирішили їх відновити, їхню роботу, модернізувати, встановити нові пальники, автоматика нова, ну і газове обладнання, і все, що необхідно. І таким чином ми модернізуємо в цьому році повністю цю котельню і будемо мати вже 4 газових котли і 2 твердопаливних. Тобто і збільшимо потужності, надійність теплопостачання котельні, яка опалює досить такі важливі об'єкти, соціально-побутові, лікарні, перинатальний центр.
З початку року в котельнях на Молодіжній та Міхновського встановили три нових котли. Влітку вони працюватимуть на гаряче водопостачання. А на Тернопільській запустили 14-ту когенераційну установку.
Запланували побудувати з'єднувальну перемичку між котельнями Тернопільською 3 та Тернопільською 14. Частину робіт ми вже виконали. Ця зима чітко нам показала, що там, де є такі перемички, то там набагато нам веселіше, простіше справлятися з тими викликами, які Були там по відключенню електроенергії, ми мали можливість переключати об'єкти з однієї котельні на іншу котельню.
До наступного опалювального сезону планують замінити понад 5 кілометрів тепломереж. Наразі основні 45 котелень готові до можливих відключень електроенергії і забезпечені генераторами. Є й пересувні. Ще 20 можуть надійти для підприємства в рамках проєкту USAID. Зміни у 2023-му будуть і на Хмельницькводоканалі.
Плануємо відремонтувати значну частину каналізаційно-насосних станцій. Ми це зробили багато в минулому і позаминулому році за рахунок гранту від НЕФКО. В цьому році продовжуємо, плюс капітальні ремонти колекторів, ну і однозначно мереж водопостачання, які є зношеними, застарілими, часто це призводить до аварійних ситуацій. Комплексний підхід для того, щоб підприємства були ефективними і могли вчасно надавати послуги.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.